Це сорт високорослих помідорів, тому ми такі помідори ведемо в одне стебло. Одне стебло – це означає, що один кущ має одну верхівку. Ось і починаємо знизу. Прибираємо все зайве, що є між стеблом і між листками. Ось іде стебло, все зайве, от знизу. Знизу ми прибираємо ось два листочки і пагони. Зараз вище буде все зрозуміло. Так, ось стебло, листочок, пагін ми прибираємо. Стебло, листочок, зайве ми прибираємо. Стебло, листочок, зайве прибираємо. Тут так само ось, тут уже маленькі, чим вище, чим маленькі. Ось також стебло, листочок, пагін, стебло, листочок, пагін. Все, і це підкрутили.